Придбати газовий пальник, зробити запаси води, їжі та свічок. Житомирянин Дмитро Клименко розповів Суспільному, як туристичний досвід у минулому може стати в нагоді цієї зими в умовах дефіциту енергоносіїв, електропостачання, газу, води та тепла. Готуватися до ймовірних екстремальних умов чоловік розпочав з весни.
Ми всі прекрасно розуміли, що буде складно, і особливо буде складно зимою, коли буде і раніше темніти, і буде потреба обігрівати житло. Ми порахували і вирішили з дружиною, що купити таку маленьку туристичну плиту на таких балонах нам буде достатньо для того, щоб принаймні декілька днів ми мали, могли б автономно готувати їжу. У нас є маленькі діти, тому тут і можна і нагріти воду, можна і зварити кашу швиденько і так далі. Також є набір свічок, купив сірників відповідно. Ну і, звичайно, ми підготували запас води. У нас є запас питної води, яку ми зберігаємо там близько п'ятдесяти літрів, і запас технічної води. Тобто, якщо зникне все, світло, тепло, <laughs> опалення, то принаймні декілька днів ми зможемо, скажімо так, тут перебувати.
Дмитро Клименко показує, як працює пальник.
Балон відкриваємо, піднімаємо, вставляємо сюди, гніздо, закриваємо, опускаємо рычаг, він підтягує балон і все. Тут п'єзозапалювач, можна варити їсти.
Каже, цей туристичний прилад його родина нещодавно використовувала для приготування їжі, коли внаслідок ракетного удару по енергооб'єкту у Житомирі декілька годин не було електропостачання. Чоловік також заготував сухе пальне та закупив декілька газових балонів. Розповідає, видатки на все це у родинному бюджеті не планували, проте вважає їх виправданими.
Тобто немає іншого виходу у нас, як купляти таку туристичну грілку.
Письменниця, науковиця та мандрівниця Дар'я Озерна розповіла, що як прихильниця туризму має газовий пальник та джинбойлер. Із провіанту на зиму вона обирає винятково ту, яка швидко готується та є поживною.
Наші звичайні практики запасання солі, гречки і цукру, і борошна, вони треба їх трішечки змінити, оскільки ми ще треба, треба запасати енергію і робити те, що нам оптимально. Не можна харчуватися чаєм і печивом, не можна харчуватися розчинною локшиною, не можна харчуватися виключно ковбасою. Це неповноцінне, незбалансоване харчування, яке зрештою призведе до загострення хвороб або їхнього розвитку з нуля. Можна заквасити капусту або купити вже квашену капусту і тримати її на балконі чи в льоху, чи десь в прохолодному місці, не в холодильнику навіть. Ми можемо запастися буряками, і коли в нас є світло, ми їх тушкуємо. Пшенична крупа, ячмінна крупа варяться досить швидко, і ми можемо цим, з цього брати вуглеводи і таку собі яку-не-яку клітковину.
Ірина Остапчук, Дмитро Поліщук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.